Друзі, вітаємо вас! Сьогодні ми поговоримо про компактні та універсальні розподільні коробки NEOMAX з артикулами 1043, 1044, 1045 і 1049. Ці коробки ідеально підходять для використання всередині приміщень і забезпечують надійне розведення. Тож, давайте розберемося, чим вони такі якісні і в чому їх особливості. Всі ці моделі виготовлені з високоякісного поліпропілену, що робить їх міцними та стійкими до ультрафіолету. Корпус має ступінь захисту IP55, що забезпечує надійність в умовах підвищеної вологості та пилу. Номінальна напруга до 440 вольт. А тепер про розміри та кількість гермовводів. Модель 1043. Діаметр 80 мм та висота 45 мм із чотирма гермоводами діаметром 24 мм. Модель 1044 85 на 85 на 40 мм із шістьома гермоводами діаметром 24 мм. Модель 1045 100 на 100 на 50 мм із шістьома гермоводами діаметром 28 мм. І модель 1049 70 на 70 на 35 мм із шістьома гермоводами діаметром 24 мм. Компактні розміри роблять ці коробки ідеальним для встановлення всередині житлових приміщень. Тепер розберемося з перевагами. Моделі 1043, 1044 та 1049 поєднує кілька ключових особливостей. Перший спосіб монтажу. На задній частині коробок є 4 ребра фіксації, що забезпечують надійне зчеплення зі стінкою. Усередині коробок передбачені посадкові місця з двома заглушками, що йдуть у комплекті. Друге. Введення кабелів. Усередині коробок є два пробивні отвори діаметром 16 та 20 мм для зручного підключення кабелів. Третє. Захист від конденсату. Коробки оснащені чотирма пробивними отворами для відведення конденсату. Ці особливості роблять коробки надійним рішенням для розведення всередині приміщень. А тепер модель 1045. У неї є свої унікальні переваги. Перше. Спосіб монтажу. Коробка має 4 посадкові місця по кутках, що дозволяє надійно закріпити її. Заглушки для кріплення входять до комплекту. Друге. Є два пробивні отвори діаметром 20 та 26 мм, що дозволяє підключити кабелі різного розміру.
Третє. Додатковий захист. Як і в інших моделях, передбачені отвори для відведення конденсату, що гарантує тривалий термін служби. Модель 1045 відмінно підійде для складніших систем розведення. Підведемо підсумок. Компактні розподільні коробки NEOMAX – це надійне та зручне рішення для житлових приміщень. Артикули 1043, 1044, 1045 та 1049 підходять для будь-яких завдань з монтажу завдяки своїм унікальним особливостям. Завдяки якісним матеріалам та продуманій конструкції вони забезпечують вам надійність та простоту в установці. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть ваші запитання у коментарях. І до зустрічі у наступних оглядах.